двадцять другого серпня відзначається День «Будь янголом». У це свято люди мають робити добрі справи, а також приймати їх. Тому ми вирішили запитати у прилучан про їхні добрі справи.
Допомога тваринкам. Я дуже сильно люблю тваринок, і якщо я десь бачу на вулиці якусь тваринку, то обов'язково я її погодую.
Так.
Да, люблю маму.
Це твоя найдобріша справа, яку ти робиш.
Стараємось, стараємося зробити, віднести, подати подарунок на нашу, нашим, нашим хлопцям, щоб було їм легше там. Комусь сказати просто добрий день, і це буде добре людині.
Доначу на З С У. О, Це звичайна справа моя.
Так.
Ну, а так, не знаю, допомога. Я, я стараюся не зациклюватися на добрих справах. Зробив, да й пішов. Я не, я не запам'ятовую їх, головне, щоб людям було приємно.
Зате військові пам'ятають все. Кожну маскувальну сітку та передану на фронт банку консервації. Кожного та кожну, хто допомагає і підтримує наше військо.
Коли почалася війна, нам, військовим, було дуже, ну, як вам сказати, ну, дуже важко. Але нас підтримують люди, так, так би мовити, волонтери, які нам допомагають і, і з харчуванням, з одягом, і те, що ми потребуємо, ніколи не відмовляють. Я хочу їх, їм дуже подякувати за все.
Зробити добру справу дуже легко, кажуть дорослі та маленькі прилучани.
Мені були колись купили хом'ячка.
А як ти його назвала?
Серега.
Я їду на машині, мене пропустили, це вже є добра справа.
Я думаю, робити добрі справи – це обов'язок кожного громадянина України, який себе вважає і думає, що він живе і хоче жити в вільній незалежній Україні. Робити добру справу, я вважаю, повинен кожен, починає від маленької дитини і закінчує ще великою.
Тож не скупіться на добрі справи і не забудьте сьогодні подякувати тим, хто не залишив вас у скрутну хвилину. Творіть добро просто так, і воно обов'язково до вас повернеться.